Донецький аеропорт для мене як початок військової служби. Це був іменно чотирнадцятий рік.
Ми мобілізувались, пішли добровольцями. З Черкас їхала група. Скільки нас їхало?
двадцять вісім, по-моєму, чоловік.
Да, двадцять вісім чоловік, всі ми познайомились. Основний костяк був перша рота. В складі цієї першої роти ми ж і заходили в Донецький аеропорт. Ми заходили на п'ять днів, тобто БР-ку нам зачитали на п'ять днів. Але коли я отримував сухпаї, то начальник тила мені сказав: візьми на дві неділі.
Угу.
І я зразу зрозумів, що менше двох неділь ми там не будемо. тридцятого листопада ми заїхали. Якраз коли е- втратили старий термінал. Наша група заїхала в вежу спостережну.
Да, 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 це тоді.
І, відповідно, вже зранку почалися перші бої. І до дванадцятого грудня ми були в Донецькому аеропорту. Ніхто не знав, що там конкретно. Тому що, коли ми їхали на башню, ми, до речі, трошечки з Льошею покойним Панченка розвели е, Саню Біліка.
А, да, да.
Ми йому сказали, що башня із е, бетона марка вісімсот, вся одлита і суцільна бетонна будівля. Міцна, витримує ядерний удар. І коли ми туди заїхали, ми зайшли, а це згорівша будівля із гіпсокартона, металопрофіля і пенобетона.
І скелет.
І Саня підійшов, стоїть згорівша стіна така довга з гіпсокартона, згорівша. Він до неї торкнувся, і вона обвалилась так метрів десять. І він повертається і питає, а де бетон? А ми ж кажемо, та Саня, ми самі не знали. Вона абсолютно не пристосована ні до чого. Куля п'ять сорок п'ять, попадаючи в башту, пробивала її наскрізь. Ночі заїхали, нормально ми вигрузились, мабуть, саме краще. Ніхто не очікував, що ми так дуже швидко ми погрузились.
Дуже швидко, да.
І вже вранці нас привітав перший танчик, трошки нас поганяв.
Да.
На наступний день вони як з сипку зірвались, заходив новий батальйон, вони думали, що ми не обстріляні, не, не підготовлені. І до дев'ятого числа в нас були цілодобові бої.
Для мене це було перший бойовий досвід мій. А якщо затвор, то в курсі, бо він у нас самий бойовик там. <laughs> А, цей, а всі остальні, коли танчик почав працювати, я думав кудись втекти. Думаю, так, треба тікати, тому що ну його в баню завалить.
Не було куди.
Було оточення, думаю, вийду зараз із аеропорта, вб'ють точно. А тут хоч шанс є якось.
Та й вийти була проблема.
Да, тут що зайти, що вийти.
Ми утримували частину другого поверху. Крім нашої групи, там ще був медик, цивільна людина, якому сказали, треба підмінити людину на два дня.
І він там був понад місяць. Я спочатку ж не знав, що він просто цивільний медик. Я його на пост поставив. А мені кажуть, та він цивільний. Я говорю, все, я зрозумів. Тоді ми розподілили по своїм. Температура повітря тоді була мінус двадцять шість, мінус двадцять вісім.
двадцять вісім.
Тобто обогріва ніякого нема, бетон, е, вогнище не розпалиш.
Це в бетоні було.
Можна було тільки приготувати їжу на такому дизельному таганку. Ми там знайшли каструльку, накололи криги і зварили борщ черкаський. Черкаські волонтери передали, дуже смачний. Він дуже сильно нам тоді допоміг. Я чуть не підірвався на розтяжку. Ми утримували башню, і ззаді башні у нас був пост е- броня. Ми її мінували, і в один із разів я заходив, тому що я там поставив, були підриви, ми ходили перевіряти. І тут же знайшов розтяжку, яку поставив противник. Вони обламали чеку, поставили. У мене досвід по цьому був. Відповідно, я з себе все познімав, і м- радіостанція була тросик. Я її заправив під комірець від бронежилета «Корсар». Він такий довгий, він випасти, в принципі, не може. І я ж нагнувся, дивився, що там до чого, тому що може і з тої сторони бути. І коли оглядав, ззаді в кімнату прилетіла міна в будівлю. І вибухом з мене зірвало цей камірець. І радіостанція своїм антеною зацепила цю розтяжку. Я вспів тільки затиснути. І в голові такі думки, що думаю, ну все одно в мене ну, РГДшка стоїть. Як мінімум три секунди є, назад откачусь, ну, отримую там якісь уламки. А коли я вже її зняв, викрутив, я побачив, що в мене шансу цього б не було. Там стояла МДшка, ем де п'ять, одразу відбувся вибух. Тобто заходили люди навчені, мені двічі перевертали міну в мій бік. Тобто я монку ставив, і коли я приходив, вона вже стояла в мій бік. Ми бачили, як вони використовують цивільне населення. Тобто вони використовували, там якась церква була, євангелісти чи хто. От вони їх відправляли з резинової лодки, щоб вони забирали трупи. Ну, я був на кулеметі, я давав команду, щоб не стріляли. Ну, цивільні люди, вони... Було видно, що вони перелякані, оддирали ті примерших танкістів тих. Це ми побачили. Бачили, як танчик працював і по нам, і по самому Донецьку. Тобто мені було видно, там терикон такий, він далеко, і от він працював по нам, а потім в інший бік, де наших військ точно не було. Тобто така гібридна війна, налаштовували вони населення, що ми Ми прийшли як загарбники. Насправді ми були на своїй землі, дивилися ми їхнє телебачення. Ми навіть бачили в прямому ефірі з Льохою, да, тоді оприділили, откуда по нам працює міномет. І накрили його одразу. Ну, тобто ми скоригували.
Це ж часто в мене в голові крутиться. Кажуть, що ця війна, вона не така, як ото раніше. Раніше це все ерунда, от зараз це так от тяжело, що це так важко. Ну, я можу сказати, з того часу і на цей час починати війну для себе це дуже важко завжди. Чи тоді, чи зараз. Тоді ми заходили, нас тіпало, але в нас була мотивація.
Да, мотивація була шалена.
Мотивація, щоб ми, щоб ми билися, щоб ми стояли до кінця. Заходити в оточення, заїжджаючи, заїжджати в оточення і там триматися до моменту, змінять, не, не змінять, непонятно. Сейчас вийти на позицію теж важко, теж страшно. Тому е, подвиг, який роблять хлопці тоді, і подвиг, який роблять зараз, він одинаковий. Тому я тільки можу сказати, що слава Україні, героям слава.
Героям слава, да.